Фінансисти, економісти, психологи, трудовики та агротехнологи. На такі спеціальності у сумських вишах отримали найбільше заяв від абітурієнтів на бакалавра денної форми. На кого ж зробила ставку держава і дала найбільше бюджету? Дивіться далі.
У Сумському державному університеті державне замовлення – це 1100 місць. Половина залишилась вільною, абітурієнти не здолали прохідний бал. Рекомендували до навчання на бюджеті 541 людину. Це на 60 більше, ніж торік. Найбільше бюджетних місць отримав факультет електроніки та інформаційних технологій – 196. Найменший конкурсний бал там – 128,9. Найпопулярніші спеціальності фінансово-економічні – 1861 заява з урахуванням Інституту бізнес-технологій Академії банківської справи. Аби потрапити на них, слід було набрати мінімум 170,7 бали. Сумський національний аграрний університет отримав 758 бюджетних місць, з них 180 залишились вільними. Рекомендували на бюджет 578, це на 68 більше, ніж зарахованих торік. Найбільше заяв подали на факультет агротехнологій – 565. На ньому ж найбільша кількість бюджетних місць – 156. Найменший бал серед тих, кого туди рекомендували – 152. У Сумському педагогічному університеті імені Макаренка державне замовлення склало 287 місць. Рекомендували ж на бюджет 278. І це на 2 більше, ніж торік. Найбільше бюджетних місць отримала спеціальність початкової освіти – 27. Найменший конкурсний бал там – 154,1. Найпопулярнішою ж спеціальністю стала психологія. Туди подали 263 заяви. Найменший бал абітурієнта цієї спеціальності – 174,4. У Глухівському національному університеті імені Довженка державне замовлення склало 280 місць. Рекомендовано 240, було 309, це на 69 більше, ніж зарахували торік. Найбільше бюджетних місць отримала спеціальність професійна освіта, технологія виробництва і переробки продуктів сільського господарства. На неї подали заяви 83 людини. Найменший конкурсний бал там 143. Найпопулярнішою ж спеціальністю стала середня освіта, трудове навчання та технології. Туди подали 93 заяви. Найменший бал абітурієнта цієї спеціальності – 157,9.
Треба відходити від цього радянського способу, який називається держплан. До будь-якого підприємця підійдіть і спитайте, чи він може через 4 роки сказати, що йому потрібно буде. Залишити планування все ж таки потрібно, але лише в обмеженій кількості галузей. Це, наприклад, галузі державного інтересу, так званого, там, де держава постачає послуги, назвімо це так. Тобто це педагогіка, медицина, військова наука, державне управління. А також треба залишити планування на ті спеціальності тих галузей, які не користуються популярністю серед абітурієнтів, проте є критично важливими для підтримання певного рівня знань, інтелектуального ресурсу. Наприклад, математика, біологія, природничі науки.
Чому такий розподіл між вишами області? Ми направили запит, відповідь поки не отримали. Додам, що на відміну від попереднього року, бюджетні місця, на які ніхто не вступив і вони залишились вільними, не повернуться назад у міністерство. Їх надаватимуть пільговим категоріям вступників – дітям загиблих воїнів АТО і дітям Героїв Небесної Сотні, дітям воїнів АТО та учасникам бойових дій АТО.